Ендоскопи або бороскопи – це спеціальні прилади, які використовують для огляду важкодоступних місць, що не підлягають прямому спостереженню. Військові можуть використовувати ці пристрої для різних цілей, зокрема для безпечного огляду куточків кімнат, окопів і укриттів. Основні компоненти та принцип роботи ендоскопа. Гнучкий або жорсткий трубопровід – це основна частина ендоскопа, яка може бути або гнучкою, або жорсткою. Гнучкі трубки дозволяють проводити огляд у важкодоступних місцях, де можливі перепони, тоді як жорсткі трубки надають кращу стабільність. Об'єктив – камера. На кінці трубопроводу розташована камера або лінза, яка передає зображення на екран. Камера може мати різні роздільні здатності і можливості, включаючи нічний режим або можливість зйомки в темряві за допомогою підсвічування. Освітлення. На кінці трубопроводу часто є джерело світла, яке освітлює об'єкти в темряві або в умовах недостатнього освітлення. Монітор. Це пристрій, на який передається зображення з камери. Монітор може бути вбудованим у ручку ендоскопа або відокремленим, як окремий пристрій. Як військові використовують ендоскопи? Огляд укриттів і окопів. Безпека. За допомогою ендоскопа військовий може оглянути окопи або укриття без безпосереднього входу в ці зони. Це дозволяє оцінити ситуацію всередині укриття, наприклад, наявність ворогів або небезпечних предметів з безпечної відстані. Виявлення пасток. Ендоскоп може допомогти виявити замасковані пастки або вибухові пристрої перед тим, як потрапити в небезпечну зону. Огляд кімнат і будівель. Перевірка куточків. Військові можуть використовувати ендоскоп для огляду кутів кімнат або будівель, особливо коли є підозра на наявність прихованих загроз. Це допомагає уникнути несподіваних ситуацій та підвищує рівень безпеки під час рейдів або перевірок. Перевірка труб і вентиляції. Ендоскоп може бути корисним для перевірки труб або вентиляційних систем, де можуть бути сховані вибухові пристрої або інші загрози. Технічне обслуговування та ремонт. Огляд техніки. У військових підрозділах ендоскопи можуть використовуватися для огляду складних механізмів або технічного обладнання, наприклад, двигунів або авіаційної техніки, щоб виявити внутрішні ушкодження або зношені частини без розбирання. Переваги використання ендоскопа. Безпека. Дає змогу уникнути потенційних небезпек, дозволяючи проводити огляд дистанційно. Ефективність. Швидкий огляд без необхідності фізично втручатися в об'єкт. Визначення загроз. Допомагає виявити приховані небезпеки та загрози до того, як вони стануть актуальними. Висновок. Ендоскопи є важливим інструментом для військових, забезпечуючи можливість детального і безпечного огляду важкодоступних і потенційно небезпечних зон. Вони підвищують ефективність і безпеку операцій, зменшують ризики для персоналу та допомагають у виявленні загроз до того, як вони стануть серйозною проблемою.